А всіх цих непростих рішеннях і цю, цю, такому тернистому шляху я хочу побажати всім нам терпіння, мудрості і сили. І, дорогі друзі, хотів би наголосити, що, думаю, кожен із вас підтримає мене, що ми хочемо жити в державі, в якій притаманні такі риси, як сила законності, сила мудрості і професійності, сила економічного розвитку, сила соціальної справедливості, але не сила зброї, яка сьогодні використовується, яка приносить е, безлад, руйнацію, насильство і саме страшне – це е, людська смерть. Сьогодні на засіданні Кабінету міністрів МОЗ офіційно надав інформацію, що за часи дії АТО в цілому на Донбасі померли двісті десять людей, з них чотирнадцять дітей. Скільки ще треба АТО наводить порядок в нашій державі? І скільки ще треба, щоб, які цифри ще повинні довести? Сьогодні вже, а, я трошки відходжу, сьогодні вже інформація, що в Слов'янську взагалі немає мирних мешканців. То з ким тоді ми воюємо? І сьогодні ми згадували і про це говорили, що ми опинились в тому часі, коли одні політичні сили повністю зникають з простору політичного, інші е, втрачають е, довіру, закінчую, втрачають довіру е, своїх громадян, своїх прихильників. Треті потихеньку розсипаються, я переконаний, розсипляться до кінця. Тому важливість, актуальність і необхідність створення нової політичної сили, я думаю, немає ні у кого ніякого сумніву. Наше завдання з вами, дорогі друзі, отримати довіру людей, захистити, допомогти і саме головне, дати нашим людям цю надію по створенню свого майбутнього разом, разом з кожним розвитком нашого регіону. І думаю, буде правильно, якщо я закінчу словами «давайте жити разом в єдиній Україні». Дякую за увагу.